Неймовірні краєвиди, національні пісні, найсильніші спортсмени з усього світу, але найголовніше – золота медаль для України. Все це стало початком першого дня змагань відкритого чемпіонату Європи в Грузії з парапауерліфтингу. Почалося все з церемонії відкриття, де нашу команду представляв Юрій Бабинець, в той час, коли тренери і спортсмени створили потужну підтримку в глядацькому залі.
Ми повинні на всіх рівнях показувати, що Україна може перемагати. Показуємо всьому світу, що ми є, що ми нікуди не ділись, не дінемось. І наша країна є, була і буде.
А поки відбувалося відкриття чемпіонату, наша досвідчена спортсменка Тетяна Широколава вже готувалась до виступу в категорії до 67 кілограмів.
Готувалась дуже важко, так як я сама треба було приїхати на навчально-тренувальний збір, який проходив місто Дніпро. А на той момент я не могла виїхати з окупованої частини території з донькою, бо було дуже небезпечно. При другій спробі десь у серпні, тобто 4 місяці ми були в окупації, мої батьки залишилися там, на жаль. Ми з донькою виїхали до Запоріжжя і згодом вирушили на навчально-тренувальний збір у Дніпро разом з донькою. От, донька, на жаль, залишилась, чому я така сумна і напружена, бо донька моя одна залишилася з тренером, не одна, а з тренером, він за нею доглядає, їй 9 років. Тому одні думки залишила я в Україні, а тут намагаюся якось зібратися, щоб показати найкраще якомога, найкращий результат.
В першому колі вагу в 115 кілограмів заявила лише бразильська спортсменка та Тетяна. Бразилійка не змогла підняти штангу, на відміну від Тетяни. Підтримка тренера і перший крок до перемоги було зроблено.
Ми знали, скільки піднімають, яку вагу піднімають наші суперники, тому ми підійшли так, щоб їх загнати на веса, ну, на велику вагу.
Перед другою спробою Тетяна вийшла на перше місце і найцікавіше, а точніше буде сказано, найнервовіше, тільки починалось. 119 кілограмів, і це міг бути новий європейський рекорд, який до цих змагань становив 118 кілограмів. Наша спортсменка впоралась з вагою, але допустила технічну помилку, і спроба не була зарахована.
Були технічні помилки, Що сумнівно те, що була готова. Цю вагу вдома я вже жала, виконувала, але не піддалась у другій спробі.
Знаєте, саме страшне це те, що Запоріжжя обстрілюють, а там дитина. А в окупованій території мати та батько, з котрими вже 2 доби нема зв'язку. Як ви думаєте, як можна жати? Вона дуже сильна людина, і я кажу: слава Україні!
Нерви на межі, неймовірна відповідальність і друга спроба побити європейський рекорд. Українська команда підтримки затамувала подих, але, на жаль, європейський рекорд таки не підкорився нашій спортсменці. З ладу вийшов ремінь, котрий мав тримати ноги.
При виконанні жиму ремінь розстібнувся. І все. І я втратила контроль штанги, і тому вже далі не стала виконувати, щоб не травмуватися.
Але незважаючи на всі складнощі, результат в 115 кілограмів приніс нашій спортсменці золоту медаль. Друге і третє місця поділили між собою турецька та польська спортсменки з результатами 111 та 100 кілограмів відповідно.
Я задоволена своїм виступом, не на 100%, але задоволена, що змогла покращити свій результат минулого року. Це і Паралімпійські ігри, і чемпіонат світу, який тут також проходив. А на майбутнє це буде вже наступний чемпіонат світу. Загадувати далеко не буду, але хотілося б повторити або, може, покращити рекорд Європи.
Це перша дівчина, перший спортсмен, виступаючий на цьому чемпіонаті Європи, і зразу золота нагорода. Це дуже приємно.
Прапор України на чемпіонаті Європи в місті Тбілісі піднято. І лунає гімн, і прославляє нашу батьківщину. І ми переможемо на всіх фронтах.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.